Давайте подивимось, що чекає на вас дуже-дуже скоро. Подумайте про себе. Поглянемо. Дивіться, ну відчувається, що зараз ви дуже втомлені. Знаєте, таке йде враження, що ніби енергія кудись від вас пішла. Все навколо здається таким сірим і важким. Давайте подивимося ще більш детально. Карти мені показують, що незабаром ви зустрінете щось чи когось, знаєте, що пробудить вашу енергію. Це може бути така несподівана зустріч або ситуація, яка змусить ваше серце забитися швидше. Це не буде щось таке, знаєте, важке чи складне, а саме те, що привнесе у вашому житті легкість і радість. Можливо, ця нова людина нагадає вам, як важливо насолоджуватися кожним моментом. Дивіться, далі йде такий момент, коли ви знайдете в собі сили почати щось нове. Це може бути нове захоплення, нова діяльність чи хобі, яка відновить вашу внутрішню енергію. Виглядає так, що ви отримаєте можливість повернутися до чогось, що раніше приносило вам радість, але з якоїсь причини ви забули про це. І ось цей момент, коли ви знову відчуєте натхнення і приплив сил. Отже, те, що на порозі вашого життя, змусить вас знову відчути смак до життя, поверне вам енергію і бажання діяти і рухатись вперед. Хай так і складеться.